Вітаю, народ! Ну що, та сама атмосфера, але зовсім інший проектор. Це в нас Hy 300 Ultra. Так само портативний проектор, так само з живленням по Type-C. Може живитись від павербанка кабелем Type-C Type-C або Type-C USB, якщо павербанк потужніший. Відоси вийдуть одночасно, і дуже легко можна буде порівняти DES T1 з Hy 300 Ultra. Яка в них різниця, чим вони відрізняються, яка картинка, судити тільки вам. Я опишу те, що я бачу. Мерехтіння є тільки на камеру, око його не бачить. Цей проектор дешевше, він коштує не 3,5, а 3200. В нього зовнішній динамік, досить такий величенький. І в нього трапеція може перевертатись як вверх ногами, так і коригуватись. Тобто по трапеції він справляється краще. По картинці, по яскравості. В нього фішка така, що коли ми підключали його від блока живлення, картинка ставала яскравішою. Тобто, можливо, він споживає більше, ніж 22,5 Вт, а блок живлення в мене тільки на 22,5. По яскравості порівняно з DES важко судити, тому що якщо дивитись від кабеля Type-C, Type-C, наче цей трошки програє. Якщо від блока живлення, він стає яскравіший і наче й виграє в DES. І що, підбиваючи ітоги, це не короткофокусний проектор, тобто по кутах не буде такого розмиття, як в DES. Ви літери бачите краще знизу зліва. Цей проектор достатньо яскравий, щоб дивитися його в повній темряві, і він має кращий звук, бо тут зовнішній динамік 5-ватний, а не 3-ватний, як в DES. І він ще й дешевший. 3200, а не 3500. Чому особисто для себе мені більше сподобався DES? Це не того, що вони дорожчі, мені їх треба більше продати. Це тому, що DES саме короткофокусний. І якщо дивитись проектор зараз на стелі або десь ось так, це чудова картинка, це активна трапеція, це великий розмір. Над головою окей, нормально. Але якщо ми переводимо проектор в стіну, виставляючи знову ж таки фокус, то ми бачимо, що особисто для мене картинка маленька. DES можна подивитись з 1,20 м, а Hy 300 Ultra з 1,20 м не подивишся. Кому потрібен проектор на відстань 2, 2,20, 2,5, Hy 300 Ultra буде краще.
І навпаки, кому потрібен короткофокусний проектор, яку свою яскравість буде компенсувати маленькою відстанню до стіни, тобто, наприклад, DES T1, подивитись на стелі, картинка буде просто величезна, вона буде от звідти і аж до сюди, тобто майже на всю стелю. Якщо це для вас завелика картинка, звертайте увагу в сторону HY 300 Ultra. Якщо навпаки потрібен портативний короткофокусний проектор, DES T1. І тут має бути питання не в ціні, а саме питання відстані. Давайте залишатись завжди на зв'язку, і нехай перебії з електроенергією не створюють нам перешкод у вечірній вайб. Дякую за увагу.